Друзі, пройшов я квест і вирішив за монетки прикликати нових бардів. Є у мене на 6 призовів. Ну, от перший Ед. Але надія була прям дуже велика. Мені дуже часто падало щось вночі. І початок такий прям дві четвірки підряд, третя четвірка підряд. Я просто в такому предвкушенні, я не знаю, що зараз впаде хоч щось толкове. Коротше, скотилися до трійок. Але я вирішив, що потрібно от іще одна четвірка. Я думаю, ну це все. Зараз буде п'ятірка. І просто мене уже, скажімо так, понесло. Я скрутив всі монети, які в мене були. Думаю, ну от зараз, як із китайським етім, випаде мені як шаудзин на последньому. Але ні, випала мені дуля з маком. Така смачна, ситна і прям пісня. Що вам хочу сказати? Я хочу сказати, друзі, якщо маєте можливість, скажімо так, призивайте на цьому івенті. Тут зробили теж шанс X2, як і на гоблінах. Зараз ці нові барди дуже корисні проти танців, проти всяких цих, хто накладують свої танці. Тому, якщо у вас є монетки, призивайте.